На гарячу лінію СТН звернулися мешканці однієї з хрущовок, що на бульварі Перова. Кияни поскаржилися, що через поламаний дах будинку затоплює більш як десяток квартир та дві сходові клітки. Наші журналісти з'ясовували ситуацію.
Будинку на бульварі Перова, 16В більш як півстоліття. Ще жодного разу дах не лагодили капітально, скаржаться мешканці. Після останньої відлиги вода дісталася аж до третього поверху. Пенсіонерка Ніна Дяченко розповідає, працівники ЖЕКу після оглядин її квартири пообіцяли зробити ремонт у помешканні.
Пообещали сделать капитальный ремонт крыши, а потом будут делать ремонт. Но когда я пошла за заключением комиссии, мне сказали, что мы будем делать не полностью ремонт, а местами, где протекает, мы будем там делать ремонт. А что же оно даст?
Дах протікає у будинку вже кілька років. Дехто самотужки лагодить прогалини в покрівлі, аби врятувати свої помешкання від дощовиці. Латали діри й комунальники.
Хоча прошлі годи робили той ремонт, ну вони його плохо зробили, тому що вода потекла. Соответственно, позаливало, починає з п'ятого етажа, чуть ли не до першого етажа.
Зроблений торік ремонт у під'їздах на горішніх поверхах уже зіпсутий. Тепер мешканці побоюються появи плісняви та грибка. В управлінні житлового господарства Дніпровського району кажуть, що поточний ремонт покрівлі виконують власними силами, а на капітальний потрібно 250-300 тисяч гривень. Розраховують, що вони надійдуть з міського бюджету.
На даний час ще розпорядження Київської міської адміністрації не вийшло, тобто чекаємо, що вийде розпорядження, буде адресний перелік, вже будемо знати, чи включили цей будинок, чи не включили.
Дірявий дах на Перова 16В не виняток. На бульварі 80% хрущовок потребують капітального ремонту покрівель. Анна Павлик, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».